Передостанній тиждень жовтня – це про єврокубки. Основна команда «Динамо» подалася у Туреччину на гру Ліги конференцій із «Самсунспором» у рамках третього туру турніру. Ось молодіжна команда починає свій власний шлях на євроарені. Підопічні Ігоря Костюка в обід вівторка прибули у польське місто Стальова Воля для підготовки до поєдинку юнацької ліги УЄФА.
Команда в гарному стані, тому що після поїздки ми відразу приїхали, пообідали, відпочили. Я думаю, нам часу хватило, щоб відновитися. Я, я тільки після травми відновлююсь, потрішки набираю форму, тому все добре.
Матч перший номінально домашній, але він знову ж таки не в Україні відбувається. Так, ці переїзди, знову ж таки, може десь суперника буде якась невеличка перевага. Так, те, що от тут домашній матч виїзд, потім виїзний матч теж виїзд, вильот. Чи це може стати для них якимось маленьким бонусом?
Не знаю, що вони, що ми в дорозі, але нашій команді, я думаю, без різниці, як грати, де грати. Ми все одно будемо грати на всі сто відсотків, покажемо результат.
Юні динамівці – чемпіони України сезону двадцять чотири двадцять п'ять. На внутрішній арені білосині наколотили сто чотири м'яча у ворота всіх суперників і за тур до кінця в Одесі святкували захист титула чемпіона країни. Тож, відповідно до регламенту юнацької ліги УЄФА, чемпіони країн до дев'ятнадцяти років мають свій шлях до етапу плей-офф. Кияни дізналися свого суперника ще першого вересня, коли відбулося жеребкування. І нашим опонентом виявився колектив із Швеції «Броммапойкарна». Це шлях чемпіонів, де переможці ліг своїх країн грають між собою. Через якісні виступи наших хлопців в минулі сезони ми стартуємо не з першого, а з другого раунду.
Це скандинави, вони традиційно фізично дуже розвинуті. Не дивлячись на те, що вони агресивно і фізично розвинуті, дуже гарно контролюють м'яч, дуже якісно побудована команда, тактично грамотна, дуже така витримує структуру, яку повинна витримувати на полі, дуже дисциплінована, і виконавці такі, да, заставляють себе поважати. І в чемпіонаті вони зараз йдуть на першому місці, там практично там не програють і всі матчі виграють. Да? І, звісно, що є впевненість у них, у них у своїх силах. І я вже казав, що це найбільша академія в Європі, яка налічує там двісті шістдесят команд в своїй академії, тому є з кого вибирати і, знаєте, як кількість переходить в якість.
Ми дивилися їхню гру, коли перед виїздом. Команда сильна, видно, що вони ну, такі високі, структурні хлопці. Не знаю, завтра проведемо ще тренування, подивимося, наскільки ми готові.
Важливим аспектом є те, що молодіжна команда «Динамо» в порівнянні з минулим роком сильно видозмінилася. Пішли ряд гравців і прийшли нові. А через регламент і обмеження по віку тільки троє гравців можуть бути у заявці, народжені у дві тисячі шостому році. На першу гру у «Стальову волю» прибуло цього року народження одразу п'ять виконавців. Голкіпер В'ячеслав Суркіс, захисник Владислав Захарченко, який вже в цьому сезоні дебютував за основну команду білосиніх, півзахисники Данило Іщенко та Кирило Осипенко, а також форвард Матвій Пономаренко. Перед старшим тренером непростий вибір.
Ну, є розуміння, ми сміялись з хлопцями, там у нас п'ять гравців, да, і вчора розмовляли з ними, щоб вони з розумінням ставились до того, хто буде грати, хто не буде грати. Да, це футбол, і не можемо ми п'ятерих виставити. І, в принципі, гравці дві тисячі шостого року це розуміють, нормально з професійної точки зору відносяться до цього. Порівняно з прошлим роком, те, що склади наші відрізняються, да, багато нових гравців, які ще не грали в таких матчах, і це для них новий виклик. Подивимося, як вони справляться.
Давайте згадаємо трохи, як кияни виступили у цьому турнірі в минулому сезоні. У цьому ж раунді білосині за сумою двох матчів святкували звитягу над словенським Марибором чотири два. У третьому ж раунді шляху чемпіонів кияни зустрілися із косоварським два Коріку. Тут взагалі не відчули суперника і за дві гри наколотили одноліткам дев'ять м'ячів, а пропустили раз. Таким чином команда вийшла до однієї шістнадцятої фіналу, де зустрічалася із італійською Аталантою. Гра з бергамаски вийшла дуже епічною. три три в основний час і драматична серія пенальті, де, на жаль, опонент виявився сильнішим. Тож на цій стадії білосині і зупинилися знову за крок від свого найкращого результату – однієї восьмої фіналу.
Тут не може бути, да, за, за рахунок якихось там двох чи трьох гравців витягувати такі матчі. Тут потрібно, щоб вся команда працювала, тим, тим паче, що, так як я сказав вище, що команда дуже якісна і тут всі повинні працювати на результат і бути єдиним цілим на полі. І виконувати ту установку, яку ми виберемо на гру, вони повинні її виконувати. І завдяки цьому, ну, ми плануємо добитися результату. У нас два матчі, і перший матч будемо грати, і потім у нас буде ще відповідь, і в цьому протистоянні нам потрібно проходити далі.
Наразі хлопці готуються до першого матчу цього протистояння. На тренувальному полі з боку Сталь Стальова Воля Стедіум провели перше тренування у Польщі. Наша камера зафіксувала класні кадри. Наприклад, як на фоні розминки гравців індивідуально проводив розігрів м'язів Ігор Костюк. Це заняття втягуюче після дороги, акцент на відновлення і контроль м'яча, а також завершення атак, удари після комбінацій та напрацювання взаєморозуміння. Із позитивного по стану здоров'я кожен готовий зіграти. Хто ж буде грати, це вже дізнаємося у день матчу.
Якість поля бажає кращого, але е, хлопці розуміють, і видно по ним вже Є бажання, є азарт, є та ну, спортивна агресія, яка повинна бути для таких матчів, і не потрібно додатково мотивувати. Всі з великим бажанням тренуються і ну, сьогодні по, трохи помоделювали модель гру, яку ми будемо виконувати, та, ну, плануємо тактично використовувати в грі з, зі шведами.
Саме головне – це віддати всі свої сили на полі на дві гри, всі дев'яносто хвилин, всі сто вісімдесят хвилин віддати себе повністю.
Тож давайте зафіналимо. Ми закликаємо вас підтримувати юнацьку команду «Динамо» у першому матчі другого раунду шляху чемпіонів юнацької ліги УЄФА у протистоянні із Броммапойкарною. Стартовий свисток поєдинку прозвучить двадцять другого жовтня у середу о чотирнадцятій нуль нуль за київським часом і тринадцятій нуль нуль за східноєвропейським. Запрошуємо всіх охочих підтримати хлопців у цьому поєдинку. Сталь Стальова Воля Стедіум. Вхід на трибуни вільний. А всім іншим рекомендуємо слідкувати за нашим клубним сайтом. Там ви й знайдете інформацію про трансляцію матчу. Віримо в команду і вболіваємо. А ще напишіть свою версію рахунку цього поєдинку у коментарях.